Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запитання з зали. Ну, я шуткую. Дивіться, запитання до С Б У. Скільки ви будете робити вигляд, що нічого не відбувається? Це мова йде про Мар'яну Безуглу. Ви, напевно, пам'ятаєте, як вона, інцидент з московським прапором Московії, з прапором Московії, з рашистським прапором. Потім, як вона то на того нападає, то на цього, то вона з прильотом, який був по лікарні, теж ляпнула, потім стерла. Скільки буде С Б У робити вигляд, що нічого не відбувається? Коли С Б У вже займеться Мар'яною Безуглою? Чи займеться взагалі С Б У Мар'яною Безуглою? Ну, повинно щось змінитися. Поки ось це щось не зміниться, зараз ми подивимося. Ось. Ну, там, скоріше за все, її десь ізолюють, відправлять. Тільки тоді, коли щось зміниться. Зараз ми подивимося. Ні, поки що ні. Карта говорить, ні, поки що вони будуть закривати очі і робити вигляд, що нічого не сталося. Тобто немає в них наказу. Тут навпаки іде карта, яка, ну, закривають очі. Ну, робить, робить. Ми нічого не бачимо, ми просто проходимо мимо. От вона там щось робить, а ми просто проходимо. Ми не, повнова... не уповноважені нею займатися. От. А в неї є, дивіться, по цій карті можна сказати, що в неї є щось впливове. Ось воно там сидить, а вона ходить тут. В неї є впливовий дяденька. Зараз ми подивимося, що тут повинно змінитися, щоб нею зайнялося С Б У. Що це має бути? Настати справедливість. А справедливість, дивіться, з двох боків її треба вибороти. Тобто, ну, в мене імператором виходить завжди Єрмак. Тут треба натиснути на Єрмака. Єрмак повинен десь тютю. Зараз я перепитаю. А в нього підтримка Росії, от і все. Те саме, що і з Подоляком. Його, теж його контакти з Росією. Ну, тут Росія теж.
Тобто, виглядає так, що поки у Безуглої є покровитель, ось цей покровитель, а по імператору у мене виходить Єрмак. Єрмак у мене виходить по двох картах, або король монет, або імператор. Ну, він себе так і вважає непроголошеним. Ось якось так. Тут все по домовленості. Вона говорить тільки по домовленості. Вона сама нічого не здатна говорити. Тобто С Б У поки що нею не буде займатися. Гаразд, туди запитаємо інакше. Якщо пропаде Єрмак, от кудись він щезне. Чи займуться тоді С Б У Мар'яною Безуглою? Мені треба всі карти. Чомусь, чомусь я відчуваю, що треба всі. Чи займеться тоді С Б У Мар'яною Безуглою, якщо Єрмака не стане? Ну, тут її зразу. Хоча, хоча, тут уже є якісь документи, мої дорогенькі. А, дивіться, тут випало сонечко, у неї є, у неї є, у неї щось є, що вона може пред'явити, якийсь документ. Тут уже все домовлено. Якщо щезне Єрмак, вона непридатна до, як сказати, її не засудять. Її, я не бачу, щоб її засудили. Їй вдасться втікти через якийсь папірець. Зараз ми подивимося, чи буде вона сидіти, якась відповідальність, можливо. Ні, не буде. М-м. Не буде, мої дорогенькі, не буде. Тут, знаєте, дивіться, по, я вже говорила часто, є два місяці в цьому, в цій, в цій колоді, і ось тут у неї з психікою не все. Ось якось так. Не буде вона сидіти, не буде вона відповідати. Тобто вона через те, що в неї є імператор-покровитель. А цей імператор-покровитель і є Єрмак. Все, не буде. Тому і а, С Б У закриває очі, проходить мимо і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, я відповіла на ваше запитання. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!